Одного Ронні Кольмана переміг в армреслінгу.
Я тебе понял. Тільки по одній руці, да, получается? Ні, по, по пів руці кожного.
Ну да, по черзі, по черзі, по черзі.
Я чемпіон е, коледжа <laughs> на праву руку, плюс, е, плюс пиздіть більше не буду.
Я чемпіон світу з піздіжа. А нахіра воно тут надо? Викидуй, Вань.
Може, пошукати ще пауків?
Шмель, Вань, шмель.
Шмель, шмель. Ш- шершень, наша шмель. Шмель добродушний. Шершня отакого, азіатського, понял?
Оса. Оса.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду. Хоча ми ще не знайомі, забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову. Один момент, що заб'є всю голову.
Що, жмеш?
Да, ща.
Жмеш?
Зарядимся.
Чи я пригаю перший сьогодні?
Та я вже лечу, я вже лечу.
О.
О. Сьогодні чуть-чуть, не знаю чого, на агресивних вайбах. На, на агресивних таких настроях. Давай поки що. Ноль інформації, чисто розвідочний жим.
Треба жорстко зараз розім'ятися.
Бо. Не.
І як?
Надо, надо ще.
У мене все ще болить зв'язка на правій руці.
От чого?
Та блядь. Армреслінг.
З ким ти армреслінг?
Його їбав просто рот цього армреслінга.
З ким ти вже успів?
Не знаю, якісь рандомні типи були.
Де ти, де ти шлявся? В Кому ти руку свою давав?
З типами з рандомними познайомились.
Де?
Вони щось почали розказувати.
На, на святкування диплома?
Я кажу, я кажу, що типу я в зал ходжу. А?
На святкування диплома?
Да. Познайомились з типами.
Ага.
Почали щось балакати, я кажу, типу, що я, ну, типу, такий охуєнний чувак, ходжу в зал.
Ага.
Вони там щось теж почали розказувати за зал.
Що вони ходять в зал?
І запропонували арм.
Ага.
Ну, а мені треба було відстояти честь себе і своєї компанії.
Ага. Ладно, компанія. Я думав, скажеш дівчини, думаю.
Ну, я їх від'їбав.
Ти їх от'їбав?
Да.
Ага.
Ну, я одного прям жорстко поклав, а інший, а інш, з іншим я, я його потримав, і він такий: "Ні, не хочу більше".
Ну тільки, тільки, тільки вони шістдесят кілограм важили.
Ну, десь так. І були, і були старше.
Були старші. Хорошо.
двадцять три роки їм було.
двадцять три роки. Жилисті сухі типи.
Ну, такі прям. Десь кіл, кіл сто сорок, один відсоток жира.
На двоїх, да, сто сорок кіло?
На двоїх, звісно, один відсоток жира. У кожного по, по нуль п'ять.
По нуль п'ять відсотків жира.
Вони, два Ронні Колімана десь плюс-мінус тільки.
Я понял. Не, по пол Ронні Колімана получается. В сумі, коли вони стакалися, получався один.
Вони вдвоєм як один Ронні Коліман.
А?
Вони вдвоєм як один Ронні Кольман.
Я так Ронні Колімана.
Тобто я одного Ронні Кольмана переміг в армреслінгу.
Я тебе понял. Тільки по одній руці, да, получается? Не, по, по пів руці кожного.
Ну да, по черзі, по черзі, по черзі.
По, по черзі пів руки кожного.
Спочатку пів Ронні Кольмана, а потім ще пів Ронні Кольмана.
На одну руку.
На одну, звісно.
То есть, получается, ноль двадцять п'ять Ронні Колімана один раз і нуль двадцять п'ять Ронні Колімана другий раз.
Ну, плюс-мінус десь так, да.
Понял тебе.
Ну, якщо використовують систему цю підрахунку в Ронні Кольманах, то да.
Підрахунку. Ага. Хорошо. Это я понял. Ух ты ж, бля.
Тихо, тихо.
Тут, тут капкан.
Якийсь дебіл поставив.
Ну ти подиви, ну, блядь. От я просто.
Я не знаю, нахіра воно тут надо. Викидуй, Вань.
Это капкан для пауерліфтера.
Викидай.
Знаєш, він стоїть біля, біля штанг. Просто поняв, ідеш до штанг, попадаєш в нього, і він так.
Він стоїть, ти хочеш взяти, хочеш взяти хороший гриф. Оп.
А не от тут отаку поїбот.
Схлопнувся.
Оцей гриф хочеш взяти нормальний?
Ну.
Жимовий.
Ну ми не попались, ми, ми на опиті.
Ми на опиті, ми знаємо, як це.
Ми, ми то які? Як? Охотники хороші.
І знаємо, як в капкани не попадатися.
Ми знаємо, як їх розставлять. Щоб в них попадалось.
А тот, хто капкани ставить, в них не попадеться.
Щоб в них е, ведме...
Так, ти жав п'ятдесят?
Да, да.
Ну все, що ти стоїш, давай вісімдесят. А у мене цей. У мене теж є історія, я не пам'ятаю, по-моєму, розповідав тобі, і не знаю, чи це попадало на відео.
Ну попробуй.
А, про те, що е, мене якось теж, я щось займався, просто жав лёжа, дивився, типу, жму лёжа собі спокійно в себе там в залі. Поворачую голову, там типи, коротше, на тумбі такі дерев'яні, боролися в армреслінг.
А, а у нас тут теж таке ж було.
Ну от. Ну, типу,
Ми, так ми, ми самі робили. Ми. Бля, Вадос ушов. Ми з Вадосом брали оцю.
стоячу, типу, високу.
Оцю, да, херню.
І наискосок,
І да, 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 і з наискосок. Тільки ми ще на неї щось поверх ставили.
наверное, коврика.
Ну, або коврик. Ми і тумбу брали.
Або резину.
Ми дві тумби, помню, теж брали.
Понял. Ну, короче, суть в тому, що, типа, були типи, знаєш, я щось жму собі спокійно, типу, ну, тоді це було давно, це було, типу, місяця три тому.
Угу.
Я жав щось там, наверное, ну, може сотку жав, може трошки сто п'ять жав.
Ну, взагалі слабенький був.
Вообще слабенький був. Короче, сейчас вообще, да.
Щас то зовсім інше діло.
Е, жав собі спокійно, а вони, короче, знаєш, типу, дивлю, бачиш, я на них дивлюся? Підходять, підходять до мене, типу, я наушник достаю, наушник достаю, вони кажуть, типу, а, а можете з нами поборотися, нам цікаво. Я такий: "Ну ладно, хорошо".
Ну і ти від'їбав їх.
Ну, я, короче, просто став, ну давай так. Я знаю, що один з них був вище мене, йому, ну, йому теж десь два- чи двадцять один йому, чи двадцять два, теж щось таке.
Жорстко від'їбали.
Він, ну, і, ну, він важить вісімдесят один, типу, там вісімдесят два. Ну, і ж-
Ну вони були десь як Кевін Левроні один, да? На двох.
Тільки один вище, другий ниже.
Ну, сумарно десь як, як, як один Кевін Левроні.
Сумарно десь як він. Да.
В праймі.
Короче, я з тим вісімдесят один став. Понял? І це така боротьба дуже чесна. Ну, типа, ти стоїш, ти впираєшся і все, і ти стоїш, думаєш, типа, про те, а що, на що, чим я займаюся? На що, на що я свої зв'язки тут трачу?
Ну, тримаєш просто себе. Ну, я першого так само.
Я взяв, подержав, положив. Потім, типа, ліву руку взяв, положив. Просто поняв, ми зараз стоїмо на камеру, вийобуємося. Зараз нам напише нормальний армрестлер, там, не знаю, хоча б чемпіон, чемпіон світу.
Пускай пише, пускай приходить.
І у нас буде.
Ми вдвох його отрахаємо.
Спочатку ти його роздрачуєш.
Про армреслінг я нічого не казав.
Спочатку ти його роздрачуєш отак.
Ні-ні, про армреслінг я нічого не казав.
А, ага, окей.
<laughs> Ні, ну, якщо ви думаєте, що ви можете, ви можете спробувати написати в коментарі, ми вас відтрахаємо.
Короче, я чемпіон е, коледжа <laughs> на праву руку, плюс, е, плюс пиздіть більше не буду.
Я чемпіон світу з піздіжа, можу роз'їбати будь-якого.
Ага. Кого хочеш, я понял.
Да.
То, а, коли, а коли, а коли з Ліваном?
Тільки дайте мені тільки повод і суперника.
Коли з Ліваном чи цим? Чи післязавтра з Ліваном бачишся?
Післязавтра. Да.
А, а ти бачив, що він недавно сто шістдесят кілограмів на біцепс підняв?
Та це ж я його знімав.
А, я тебе понял, я тебе почув.
Я йому кажу, я йому ще знімаю, кажу йому, типу, блядь, можеш побільше, можеш не розбирати, я розімнусь.
Д- Можна більше? Так, давай пожмем. Видведи мені, будь ласка.
Давай, жорстко. А тепер ти мені.
Накидай.
На диво було легше, ніж п'ятдесят.
Та все легше, ніж п'ятдесят. По факту.
Тільки п'ятдесят не легше, ніж п'ятдесят.
І тільки двісті п'ятдесят не легше, ніж п'ятдесят.
Ми сьогодні швиденько до ста десяти дійшли.
Да, вообще без питань. Короче, так от. Я тоді поборовся з тими чіпами. Ну, з одним. На обидві руки. Нормально, типу, поняв? Я головне казав, давайте без різких стартів. Типу, що, ну, вдруг, щоб мені не, не рвануло нічого. Бо я знаю, я один раз боровся якось на, на площадці, ще, типу, знаєш, там, з типами школи якось зустрілися, і на площадці з турніками, з усім цим, вирішили поборотися, блядь, на такі тумбочки, нахуй, такої висоти, блядь, отак, нахуй, на колінах.
Ага.
Сидимо, боремось.
А це піздець.
Я собі, за- собі задню дельту на лівій руці тоді рва... ну як, ну не знаю, не рванув, наверное, просто потягнув.
Та ні, нам пауерліфтерам вообще такою хуйньою займатися не можна.
Ні, давай так. Чисто, е, чисто цього потримати.
Потримати можна.
Ні, так подожди, ну давай так, скажу тобі чесно. За всі рази, що боротися, це єдине, що було, це типу, я це задню дельту по- потягнув неудобно. І то, і то через те, що я вийшов в отаку херню.
Просто.
Це просто недосвідченість була тоді. Це було роки чотири назад. Ти знаєш, типу, теж така штука була, типу, а, ну ти ж в зал ходиш, о, а я це, я на борьбу хожу, давай поборемося.
Ну це, блядь, от треба так. Ні, я не буду. І все.
Коротше, і цей. А потім другий, а другий був щось теж там, другий був до вісімдесяти, щось сімдесят п'ять, щось таке. Там ми вообще просто по- подержалися за ручки, отак просто пошат помахали. Мені потім, мені сказали: "А чим ви займали, займаєтеся?" Я кажу: "Пауерліфтинг".
Хуйньою.
<laughs> Железо таскаю.
Чим ви займаєтесь? Хуйньою займаєтесь.
Тренер в вашем зале, если что. Вони такі: "А, точно, да. Іван, Іван, да". Вони такі: а, а ви нічим, окрім, типу, пауерліфтингу не займалися?" Я кажу: "Ну, блін, була ще одна така херня, на біцепс подимав. Ну, подимаю.
М С М К.
М С М К взяв". Вони такі: "А, ну тоді ясно, ладно. Тоді все понятно".
Да, все, просто зразу всі заслуги применшили.
Так не, поняв, да, реально, типу, вони просто: "А, ну все ясно, понятно.
А, ну.
Если М С М К, ну тоді хорошо.
Так вже не цікаво, все, да.
Так і боротися з вами, ну, типу, ну все, окей, я понял, ми поняли".
Все, злили лоха.
Просто, типу, поняв?
Зна, знаю, познали, дізнались твій секрет.
Знали б, навіть не, не, не пропонували. Тому, знаєш, типу, на табличці це написано, типу, там в мене під регаліями.
Тут ми, пам'ятаю, просто займались. Там мені чи Льоші хтось, е, точніше, мені казали, але я думаю, вони про Льошу, можливо. Коротше, що, типу, на ресепшені кажуть, типу, а ви, типу, тренуєте людей? Якщо да, то, типу, треба нам відсоток платити. Ви знаєте?
Да, да.
Я кажу, ні, я не треную. За бабки ми тут ніколи не тренуємо.
Ми тут тренуємо чисто за протеїн, креатин і моральну поддержку, блядь.
За ідею. За, за ідею.
А, і за результати. Якщо хтось нажме нормально, то його тренувати нельзя.
Хуй знає.
Так, давай жми, я відійду на секундочку потом.
Не можна, лавка не відпускає. У неї цей. Е, є отак зона, і вона рейджить. Оу.
І отак. Я тобі, я тобі сейчас.
Не, так, так не надо. Тоді, Ваня, ладно, я затримую лавку на себе.
Хорошо. Давай, ты пожми подход. Два. Три.
Сьогодні п'ятниця, сьогодні треба працювати за, за четверих.
Давай, работаем за, за четверых.
Завтра субота, завтра відпочиваємо.
То есть, по факту.
Ти ще сто... Ти ще сто десять будеш?
А? двадцать давай.
Нормально, хорошо.
Ти кажеш, що хочеш зробити перевірку лайфхаків, да?
Ну, типа, можливе відео, перевірка лайфхаків з TikTok, YouTube Shorts і Reels по жиму лежачи.
Типу, отаких лайфхаків, як цей лайфхак збільшить ваш жим на тридцять кілограмів.
Хо- Пожміть в узькому хваті, потім в широкому, потім раком. От такий, типу, лайфхак.
Опа.
Або там, наприклад, лайфхак: зробіть мост, як, не знаю, Лондон Бридж. А, до речі, ще є прикол.
Треба музику тільки включити.
Ну, типу, сто двадцять ми потя... я потягнув одною рукою. Тепер треба потягнути сто сорок одною рукою.
Ніхуя собі. Я, дві, я двісті потягнув, треба, значить, двісті п'ятдесят тепер.
Ну. Да. Ну, плюс-мінус така сама логіка, чесно кажучи. Ну, типа, сто...
Ні, ну що, я потягнув от якраз в середу два підходи двісті на два.
сто одною рукою я от правий і лівий потягнув.
Бля, тяну, тянуть з поясом, це, конечно, не знаю, чесно кажучи, мені поки що не сильно сподобалось.
сто двадцять. Тобто ти хочеш сказати, що пояс нахер не впав мені?
Е, я маю на увазі, що, коротше, на тязі, я от,
Він тебе занадто сильно перекручує.
е, типу як? Я на присіді, типу, навпаки пояс, типу так, на низ живота. На тязі?
Ага, щоб він тебе подавлював вверх.
Да. На тязі навпаки, я його наверх підняв, бо щоб...
А не наверх. Ага.
Але все одно, навіть так, з цим, з... я не можу, типу, так наклонитися так само.
То що тобі складка мішає.
Я не можу, типу, согнутися. Отак.
Так не згинайся, на ровні тяни.
Ні, ну, в плані дотягнутися, коли опускаюсь.
Я дивився, до речі, відос, це то, що вийшов. Там, де оцей відос, де чувак отак тяне.
Ну.
Е- я дивився, я сам сидів, сидів, сидів такий, типу, блін.
Так це нормально. Ні, отут, типу, це, отут холм, горбик, це нормально при тязі.
Головне, щоб не поясниця.
Але головне, щоб отут, не, тут не було.
Хорошо. Отут.
Отут.
Отут горбіка не було.
Ну, це мені теж, кстати, заважає трошки згинатися. Треба уменьшати.
Мені кажеться, да, що якщо ти категорію трошки скинеш, то буде простіше.
Треба до ста п'яти скидувати. Треба п'ять кіло вкинути.
Давай, давай в дев'яносто третю.
Ніхуя себе. дев'яносто три, щоб у нас пояс на одній цій був.
Да.
Ща музику включу.
Оп. Дивись. Перше, що я тобі можу сказати, щось ми за тридцять вісім минут дошли до, роб- до, до робочих жимів.
Быстро. А ми пизді, пизділи менше, швидко робили.
Просто, типа, поняв, я щось дивлюся, щось занадто швидко. Типу, у мене відчуття, що я, типа, займаюсь якоюсь обичною тренуванням, а не, а не, а не ліфтингом.
Нормально. Херней?
Оп. Оп.
Наче прям хорошо.
А?
Наче прям хорошо.
Неприємно, мені не нравиться, як воно жметься. Мені...
Мені теж.
Воно віч таке відчуття, наче, поняв? Чесно кажучи, сьогодні вообще п'ятниця, це просто якась... Ух, я щось агресія аж зарядився цього жима. Мені настільки не понравився, що я аж злюсь на нього.
Все, Вань, зламай цю штангу. Ламай її.
Коротше, сьогодні день вообще такий просто лі- люди такі лениві. Я йшов по вулиці, на вулиці просто на людей, ну може, ну, типа, відсотків десять від норми. Сьогодні щось якийсь дуже лінтяйський день. Людей, що в залі мало, поняв? Типу, ну я сьогодні тренував, ну людей, не, ну, не, можливо, не тут, в спортлайф.
Та вроді немало.
Типу, людей таке відчуття, наче сьогодні була неділя, я не знаю, ну, типу, просто я приходжу,
Отут в середу, коли я тягнув, тут прям піздець. Тут три-чотири людини кожен раз в той час, коли я тягнув.
а коли жмем?
І взагалі немає ніякої робочої атмосфери.
Так, ні, навпаки, коли- мені коли людей нема, так хорошо.
Ні, ну знаєш, є якась робоча атмосфера, коли є типи, які, які там ще щось роблять жорстко чи щось таке.
Конкуренція якась. Ні, ну давай так.
А коли нікого нема,
Єдиний сенс в чому я розумію, що, типу, наприклад, якщо хтось жме двісті, ти тягнеш триста, і хтось присідає чотириста. Оце робоча атмосфера.
ну я це і маю на увазі.
Все- Все інше, типу, ну, все інше шум, стукання, грюкання, просто, просто не. Я сьогодні на агресивну, я не знаю чого. Я в мене хороший настрій, але я тільки що пожав, мені так, я, я просто з злості поймав от штанги.
Все нормально. Що у тебе зараз разовий максимум?
Зараз ще не знаю. Поки що, поки що був, якщо рахувати, якщо рахувати нормальний, з нормальною паузою, з нормальним жимом, то тридцять п'ять. Ну, зараз тільки, давай так, проблема в тому, що це разовий максимум я не, не оновляв дуже давно. І треба пожати е, нормальну вагу зараз. Ну от зараз, пожалуйста, сто тридцять на три, надо тренуватися.
Пару слов, коуч, як ти думаєш, скільки Ваня зможе пожати? Які... Ні, от overall потенціал на жим, скільки?
Піковий підход був сто тридцять на три, так?
Ну ось зараз я пожав сто тридцять на три.
Ну не зараз я маю на увазі, а вообще в цілому. От overall.
Це було просто.
Це було, ну, достатньо просто, але.
Четвертий би був.
але. А?
Четвертий би був.
М, Бля, Дань, скажи, буде четвертий, я не знаю.
Тут або, або якщо він погано налаштується, буде сто тридцять сім з половиною.
Три спокійно пожав.
Якщо добре налаштується, буде сто сорок.
Я маю на увазі вообще за життя. Overall.
двісті буде. В тебе двісті п'ятдесят.
Коуч, коуч, коуч знає.
Так.
У нього глаз алмаз.
Глаз алмаз. Тільки в мене щось
Мені треба триста жати.
Мені?
Так. В Україні наразі немає жодної людини, яка жме триста.
Я буду першим.
не першим. Ти будеш тим, хто буде в цій епосі краще, от і все. Так що.
Ну, першим, я буду першим у списку, number one.
Не надо. Не надо.
Я чисто це. Чисто. Я просто хочу доброту сіяти, я не можу, мені важко бути злим.
Не треба, не сій доброту. Сій розруху, сій хаос. <laughs>
Если я буду сеять хаос, я возьму сейчас и реально тобі в енергос насую. Ну, типа.
Я вже випив його. Вже поздно. Ну можеш з- зі смітника достати бутилку.
Можу достать, <laughs> поставить і комусь оставить. Кстати, диви, бачиш, мене це комари покусали тут.
А це все, Вань, від стероїдів.
Та йди ти в сраку, мене комари кусають.
Поприщило. Гнить почав.
Паук до сих пор не пройшов.
Паук покусав, комари покусали. Ваня, отма- отмазки скоро закінчаться.
Та ти. Ти мої ноги не бачиш. Мене там вони.
Я тобі кажу, отмазки скоро закінчаться. Ти, ти ще й коловся у доктора.
Та йди ти, я не коловся у доктора.
В смислі коловся?
Я не у доктора, а дома це робив. І це були нестероїдні препарати для антизапальні. Це були антизапальні, в мене була травма поясниці. Ух, блин. Раз. Що ж так повільно? Два. Три.
Параша.
Є варіант сто сорок на два подати, я не хочу.
Кому?
Мені.
Давай на три. Давай.
У мене таке відчуття, чи борщ, е, оксамитовий хліб і сир тільки зараз превращаються в кілоджоулі.
Що? В енергію превращается.
Ну, в кілоджоулі. Оп! Оп!
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Сам, сам, сам.
Угу. Та яка друга частина? Що ти поняв, ми за час пожали вже два робочих підходи. Акуратно.
Ну, було таке бажання.
А?
Було таке бажання.
Я тебе почув. Дивись, є бажання. Є бажання на два варіанти.
Я чувствував, що я можу. І я зробив це.
Хорошо. Є таке б- два бажання у мене. Або взяти оце і пожати на блок, або взяти тридцять п'ять і пожати на два.
Роби, блядь, тридцять п'ять. В тебе вийде. Я знаю, що в тебе вийде.
Оп. Та жму, блядь, не трогай. Сорі. Без негатива.
Я не трогав, я не трогав.
Я не трогав, кажу.
А?
Кажу, ти сам вижав, я не трогав.
Я, я кажу, я поняв, я просто типу думав, ти руки близько держав, мені не понравилось.
Та я поняв. Що по одному підходіку і розходимося.
Да. Є два варіанти. <laughs> Є два варіанти. На раз я жать точно не буду сьогодні.
Не треба.
Це не сьогоднішній день.
У нас ще проходка.
Я впевнений, що можна підготуватися краще. Але чесно скажу, я чітко відчуваю, як в мені состакалась вчорашня ночна порція цинка, заліза і всього з сьогоднішньої днівної.
А.
Бо я вчора забув трошки ввечері, ну, типа, за день випити свою порцію, типа, всіх добавок і випив його ночі.
Я по, я по, схо- по схожій схемі працював, тільки я випив вчора, з- типу, в день зранку випив Д три, цинк і, і колаген, а ввечері, а ввечері випив всі, всі інші там амінки, магній.
Щас, щас. Він договорить? А.
Це все разом випив ввечері вже.
Молодець. Мене. Мене.
Тебе.
Мене турбує те, що я сьогодні був взагалі не в настрої і жметься. Я хочу, щоб я був в настрої і жалився. Мені кажеться, це буде набагато.
Ніхуя себе.
Це типу, ну.
Мені похуй на настрій, я хочу жать двісті.
Дивись. А можна, можемо переглянути попереднє?
Можу.
Це
Але скажу так, якщо в мене буде поганий настрій, але я буду жати двісті при цьому, мені буде похуй.
То те буде поки.
Що ти робиш?
Я плечі слухаю, вони хрустять. Мені, звісно, кажеться, що вони і так хрустіли.
І що кажуть плечі?
А?
І що кажуть плечі?
Плечі кажуть, що сто тридцять п'ять ще рожать не треба.
Що ти їх заїбав уже, да?
Ні, ну другий тридцять п'ять був поганий, треба було на одному становитися спокійно пожати. Тихо, давай. Ця багатоповторка була. Була, типу, якось. Ну так, я не хочу казати, що щось не так, але типу, вона була. Я, я не бачив ні раціоналізму, чесно признаюся. Серце, поняв, хорошо. Інсульт, окей.
Була душевна потреба випустити силу.
Сорі. Я не хочу балуватися, я хочу спокійно пожати.
Короче, пока що тю-тю-тю. Все йде хорошо. І цей. І в теорії треба теж виступити, тільки я думаю, що я буду виступати осінню. Я не хочу робити поспішних заяв, но надо мені буде виступити осінню. І в теорії от ті самі. А що в мене К М С? Ой, ой, що в мене мастерка? сто п'ятдесят?
Тебе мастерка сто п'ятдесят з чимось.
Чи сто п'ятдесят два, чи сто п'ятдесят п'ять?
сто п'ятдесят два, скоріше за все.
Бо я не пам'ятаю, зачем Льоша, що Льоша хотів пожати.
То у нас там сто.
Льоша за сто п'ятдесят два, по-моєму, чи, сто, ну, чи не може бути сто п'ятдесят п'ять з половиною.
Ні.
І не сто п'ятдесят сім.
Або п'ятдесят два. Ну дивись.
А в тебе яка сто шістдесят два?
В тебе десь сто п'ятдесят, да. У мене К М С сто сорок, М С сто шістдесят два.
Ага. сто шістдесят два і п'ять. Ну да, у мене десь сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два і п'ять.
два. Десь так.
Короче, ж надо, типа. Бля, а може... Може пошукати ще пауків?
Шмель, Вань, шмель.
Шмель, шмель. Ш- шершень, наша шмель. Шмель добродушний. Шершня отакого, азіатського, поняв?
Оса. Оса.
Азіатського шершня. В один трицепс, в другий трицепс.
І по павуку на грудну.
І по пауку на грудну. Ну давай так, ні, якщо пауки будуть на грудному, це типу буде некрасиво виглядати. Я просто поняв, боюся, щоб в мене ці пятна от яда вивелися, бо якщо вони не виведуться, мені прийдеться, поняв, тут бити татуху, типа, паука, щоб типа мене паук укусив. <laughs> Так, так прикольно пружинить, наче я цей.
Кабанчик. Отак. Так, ладно. Вставай.
Б-б-б-бог качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так не зло.